Ну що, я вас здивую. Я намагаюся здивувати вас кожен раз, але сьогодні це буде щось таке, що я, чесно сказати, не очікував. Ми сьогодні будемо готувати холодець з бобів. Е, як можна приготувати холодець не з м'яса, я не знав до того, поки я не поїхав на Чернігівщину. Тому сьогодні я пропоную е, його приготувати. Ви знаєте, що існують бобові. Бобові – це квасоля, горох, це все бобові. А чому вони бобові? Бо вони пішли від боба. І ось такі боби, е, насправді, вони раніше в Україні дуже багато росли, і автентично їх люди використовували, потім десь вони трошки зникли, але зараз багато компаній почали відроджувати виробництво, це дуже е, надихає. Е, власне, ви можете піти в будь-який магазин і подивитися просто боб. Зараз ви побачите і будете в шоці, як можна зробити желе із бобів. Але треба буде їх покращити для того, щоб смак став трішки кращим. То в мене є трішки грибів, трішки соєвого соусу, і це разом буде наче відчуття, наче ви їсте м'ясо. Зараз у нас піст, і ми любимо пісні страви, і інколи в ці, в цей час ми намагаємося знаходити якісь незвичні смаки. Ну і, звичайно, я вам дам незвичний смак. Навіть якщо ви цього їсти не будете, то просто подивіться, що люди їдять на Чернігівщині, і я певен, що будуть їсти по всій Україні.
Клопотенко готує!
Я беру е, гарячу воду і ось так заливаю, просто заливаю е, боби для того, щоб їх почистити, для того, щоб потім могли їх приготувати. Тому я їх не варю, бо вони будуть насправді запікатися в духовці. В цьому головний секрет. Ось так на декілька хвилин, щоб вода трішки охолола, і треба просто взяти і їх почистити. У мене вже тут є почищені. Вони е, легенько, легенько абсолютно е, чистяться, коли трішечки вони набухнуть, вони такі оп. Але треба почекати, бо вони гарячі такі. Не робіть так, не робіть. Почекайте. Ну, о, я не люблю чекати, тому ви, ви, ви почекайте, і у вас все вийде. Ось, е, чимось ці боби схожі, бачите, на арахіс, не знаю, як на мене, і на квасолю одночасно. Вау, арахіс. Я колись спілкувався з Мішелін Раде, ви таку, можливо, знаєте співачку, вона казала, що м- у неї в Болівії в дитинстві вона їла е, суп із, із арахісу. Це така була арахісова юшка. І вона пообіцяла, що дасть рецепт, тому вже два роки так вона мені його не дає. А, але якщо закрити очі, поїсти, то ці боби трішки чимось схожі на арахіс. Це прикол, не думав про це. Ну ладно. Одним словом, все почистили, беремо тепер гриби, цибулю і соєвий соус. І насправді, якщо ви ну, не знали секрет, то якщо вам треба зробити замінник м'яса, або ви хочете, щоб щось було схоже на м'ясо за смаком, візьміть гриби, візьміть соєвий соус, і це буде, власне, такий віддалений м'ясний смак. Я не знаю, в чому, як так працює, але наш мозок сприймає посмажені гриби і соєвий соус, що це трішечки схоже на м'ясо. Тому сьогодні у нас є не приготування, а просто якісь магічні експерименти з простими продуктами.
Чому я вважаю, що важливо е, такі рецепти показувати? Я розумію, що, можливо, ніхто й не буде і готувати цей рецепт, але точно пізнавати технологію – це дуже важливо. Можливо, ви чули колись про кисіль. Кисіль, я вам ще його покажу, але кисіль ми зараз всі готуємо з крохмалем. Ми беремо просто багато, багато крохмалу, додаємо там, наприклад, вишні, воду, і у нас виходить кисіль. Але насправді кисіль ще був до того, як з'явилася картопля. Брали просто горох, його виварювали і е, охолоджували. І він також мав таку гарну, незвичну форму. А потім, коли з'явився крохмаль, то почали використовувати не тільки з горохом, а з усіма іншими інгредієнтами. І коли я про це вивчав і коли я про це дізнавався, ну, це мені було дуже, дуже незвично, але дуже прикольно читати. А потім, коли я побачив цей рецепт холодцю із бобів, я подумав, блін, ну це ж так схоже. Горох – це щось, ем, щось трішки схоже до, до бобів. І виходить, що якщо охолодити горох, він стає схожим на, на якусь таку, е, ну, має таку цікаву форму, то виходить, що і боби мають таке мати. І тому, коли я побачив е, оцей холодець із бобів, я зрозумів, що і е, гороховий кисіль, і холодець із бобів мають, е, мабуть, одне й те саме походження. Просто, на жаль, зараз ще немає інформації, яке, але точно щось в цьому є. Тому нам важливо не просто ці страви їсти, а ще і про ці страви знати. Для того, щоб одного разу, коли хтось у нас спитає, а чим українська кухня унікальна, ви скажете, пш, ну, борщ то зрозуміло, вареники зрозуміло, все зрозуміло, але у нас є холодець з бобів, хтось таке в світі робить. Я такого в світі ніколи не чув. І тому, коли є щось супер унікальне для світу, те, що народжено в Україні, обов'язково нам треба про це говорити, бо е, цим ми відрізняємося від інших народів. Ось так. Це моя коротка, е, коротка думка. Е, олія, смажимо і цибуля. Цибуля, гриби, нічого супер унікального немає, трішки соєвого соусу. Якщо буде багато, то буде занадто солоні будуть боби, тому не дуже багато. Тушкуємо на маленькому вогні. А поки тушкується, я візьму е, боби, пересиплю в макітру, ну бо це так прикольно. Можна справді в будь-яку форму, але, знаєте, в макітрі, коли щось автентично готуєш, воно таке відчувається як щось приємне. Сюди. Можна гриби довше засмажувати, але я не бачу, не бачу сенсу, бо вони мають об'єднатися з, е, е, з соєвим соусом. Я думаю, що це вже все сталося. Тепер дві столові ложки хрону. Це моя інновація. Такого ніхто не робив, але я вирішив, що треба зробити. Гарно все перемішую. Додаю десь сімсот мілілітрів води, ну, до літра.
І ставлю до, до духовки, температура двісті градусів на дві години. Так, після двох годин запікання у нас ось такий вийшла, подивіться, гарна така структура, боби, бачите, вони розм'якли. Я зараз ще раз їх так розмішаю, воно таке все парує. Вийшла така однорідна, гарна маса. І тепер цю масу нам треба розкласти, власне, як і холодець, розкласти по ємностям і е, охолодити. Що цікаво, що цей рецепт я знайшов на, на Чернігівщині, е, і в одній, в одній із родин, я коли, ну, я зазвичай, коли кудись їду в експедицію, я, я так дивлюся і пізнаю різні і рецепти, і потім обираю, куди я буду їхати. І коли я побачив, що там буде холодець із бобів, я приїхав, а там, ну, це прям така там автентична піч, там такі автентичні українці і українки показували, як це готувати, і мене прям, знаєте, аж мурах. Якщо ви не бачили ще цей випуск, то обов'язково подивіться цей випуск, бо він про справжню Україну, як і всі випуски, які я намагаюся робити. Так, ось це називається холодець із бобу. Це прям як холодець. Це якщо вегетаріанський холодець, ну це прям він, це пісний холодець. І воно за смаком ідентично.
Да, да.
І, мабуть, ще за, за кількістю білка, там ну, така сама, що тут е, в м'ясі. І зараз це не страва, це технологія, як ви можете загустити будь-що за допомогою е, бобу. Ось так. Ось так тепер холодильник на дві-три години. Побачите, яка магія у нас зараз станеться. Ну, дивіться, власне, що вийшло. Ось якщо подивитися на, на світло, то воно починає блистіти. Означає, що там є желатин. Я не думаю, що желатин може бути в бобах. Там, можливо, є якась рідина або речовина. Якщо хтось із вас хімік, або хтось біохімік, то напишіть, що там є, що є в, в чому цей ефект відбувається. Як, як на мене, це не просто страва, це ціла технологія. Дивіться. Ну, не шок. Схоже на холодець? Схоже. Чи це є холодець? Ну, мабуть, є. Виглядає як холодець. На запах як холодець. Ну, значить, мабуть, це холодець, просто він е, якийсь, ну, я не знаю, як це відбувається. Якась просто ціла, ці, ціла магія. Ви знаєте, що для мене, коли щось магічне заходжу, намагаюся з вами ділитися. Тепер воно навіть блис, блищить на, на камері. Тепер, ну, реально ж як холодець.
Така Україна, такі смаки, е, така наша унікальність. Можливо, це для вас просто відео, але для мене це важливий ще один такий гвіздочок в побудуванню нашої, ну, чи відродження нашої гастрономії. Смачного, відроджуйте і любіть Україну. Це так по-нашому, так по-українськи. Ммм, це смачно. Ммм, це просто супер-супер. О, вау! Борщ. О, вау! Ммм.